Знаходимося в селищі Сахновщина, ось біля посада. І це що ми тут обнаружили? Ось де пісочок завезли. Бачите? А ось де діляночка під застройку. Так а чого я це вам розказую? Це тільки лі- тому, що зараз в Україні діє правовий режим воєнного стану в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України. І на всі заяви до селищної ради голова селищної ради відповідає усім, не тільки там простим громадянам чи як членам громади, а й членам громади, які знаходяться в зоні бойових дій і вже повернулися від тіля, хто знаходиться, всім відмова. В зв'язку з чим? З мораторієм на виділення земельних ділянок, в тому числі під застроєчку. А тому питання, а тут що за виключення таке? А, Суєцький, запит жди, чекай.